Слава Україні! Вітаю учасників освітнього форуму. Друзі, моє коротке звернення до вас ви слухаєте у записі, оскільки на війні немає часу на довгі розмови. Іноді час складно знайти навіть на сон. Однак усе, чого ми не дозволяємо собі тут та на війні, ми робимо для того, щоб ви мали змогу жити, вчитися та працювати там, в тилу. Такий форум проводиться Миколаївським інститутом Університету Україна всьоме і вже вдруге в умовах війни. І мені, як студентові та військовослужбовцю, приємно знати, що навіть у цей складний час ви продовжуєте вчитися, розвивати, підтримувати нашу українську молодь, мотивувати, рухати вперед, рухатись вперед. Через війну осіб з особливими потребами та тих, хто потребує спеціальної підтримки, стає і, на жаль, ставатиме все більше. Тому актуальність інклюзії освіти тільки зростає. Попри всі труднощі, які викликали у зв'язку з організацією дистанційного навчання під час війни, ми бачимо певні успіхи та головне – мотивацію. Мотивацію жити, мотивацію вчитися, мотивацію перемагати. Тож бажаю всім учасникам плідної роботи, успіху та незламної віри у власні сили, свою державу та свою армію. Все буде Україна!